На моєму каналі вже є перша частина, присвячена важливій темі резилієнтності. Відео можна переглянути за посиланням, яке у вас з'явиться вгорі екрану. А у цьому випуску я хочу доповнити інформацію про можливі негативні наслідки, якщо ми не будемо розвивати свою резилієнтність. Тому рекомендую додивитися відео до кінця. Але спочатку коротко розповім про себе. Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, арт-тренер, консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. Також я психосоматолог. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, та можете поставити авансом вподобайку до відео. Так ви допоможете моєму каналу розвиватися. Після перегляду відео першої частини про резилієнтність, як ви думаєте, чи резилієнтність та стресостійкість – це однакові чи різні поняття? Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку. Від себе все ж таки хочу зауважити, що резилієнтність, стресостійкість – це схожі, але дещо відмінні поняття. Стресостійкість – це здатність людини витримувати стресові ситуації, не руйнуючись при цьому емоційно чи фізично. Стресостійкість дозволяє функціонувати навіть під сильним тиском, але не обов'язково передбачає розвиток чи адаптацію після подолання стресу. Резилієнтність – це більш широке поняття, яке включає не лише здатність справлятися із стресом тут і тепер, а й адаптуватися до змін і відновлюватися навіть після криз. Резилієнтна людина не лише виживає у складних обставинах, але й може знайти нові можливості для зростання та для свого розвитку. Коротко про основні відмінності між цими двома поняттями я опишу в описі під відео. Хочу наголосити, що для нас важливими є і стресостійкість, і резилієнтність, але резилієнтність вважається більш цінною для довгострокової адаптації та зростання. Це навичку, яку можна розвивати через гнучкість мислення, через позитивний погляд на ситуацію, соціальну підтримку та інші ресурси. У першій частині я вже говорила, що розвиток резилієнтності, що це не миттєвий процес із результатами тут і тепер. Це процес, що вимагає часу та свідомих зусиль. Тут лише хочу пригадати кілька стратегій, які допомагають зміцнити цю здатність. Це розвиток позитивного мислення, це розвиток емоційної стабільності, фізичне здоров'я, підтримка фізичного здоров'я, підтримка соціальних зв'язків, гнучкість, адаптація, розвиток нових навичок, вирішення проблем, саморефлексія та саморозвиток.
Регулярна практика цих навичок допоможе покращити здатність справлятися із стресом, адаптуватися до змін і зберігати свою внутрішню рівновагу навіть у найважчій ситуації. Але що буде, якщо ми не будемо розвивати свою резилієнтність? Це може призвести до ряду негативних наслідків, які впливають як на психічний, так і на фізичний стан людини. Ось деякі з них. Найперше, що можливо, це емоційні наслідки. Людина частіше відчуватиме тривогу, роздратування та безсилля, що знижує здатність справлятися з життєвими викликами. Можуть бути розлади настрою, можливе збільшення ризику розвитку депресії або тривожних розладів. Також можливий варіант занижена самооцінка, невміння адаптуватися до труднощів може викликати сумніви у власній спроможності та втрату віри у себе. Фізичні наслідки. Хронічний стрес може спричинити серцево-судинні захворювання, порушення сну, зниження імунітету, синдром вигорання – це тривале перевтома та відсутність внутрішніх ресурсів призводять до фізичного і емоційного виснаження. Можливі також психосоматичні захворювання. Невміння справлятися з емоціями може проявлятися у формі головного болю, проблем із травленням, болю у спині, і так далі. Також можливі соціальні наслідки, що проявляються у погіршенні стосунків. Це людина може відчувати ізоляцію через те, що не знає, як звернутися за допомогою або за підтримкою. Можливі конфлікти, бо часто підвищена дратівливість і нездатність контролювати емоції можуть стати причиною певних конфліктів, сварок у сім'ї або ж і на роботі. Або взагалі втрата соціальних зв'язків, адже через труднощі в адаптації людина може уникати спілкування. Які ж можливі професійні наслідки? Професійні наслідки проявляються у зниженні продуктивності. Людина, яка не вміє управляти стресом, швидше втрачає концентрацію та швидше втрачає свою мотивацію. Можливий кар'єрний застій. Страх перед змінами або новими викликами може завадити розвитку чи прийняттю важливих рішень. Та можливе професійне вигорання, адже накопичення труднощів без уміння відновлювати ресурси часто закінчується емоційним вигоранням. Життєві наслідки. Відсутність резилієнтності може призвести до уникання будь-яких змін і нових можливостей. Постійне відчуття, що життя виходить з-під контролю, може породити апатію. Невміння адаптуватися та вчитися на помилках може завадити розвитку особистості.
Чому це важливо? Резилієнтність – це не просто вміння триматися, це здатність розвиватися навіть у складних умовах, знаходити нові сенси і ресурси. Її відсутність залишає людину вразливою перед життєвими викликами, перешкоджаючи їй щастя та самореалізації. Тому, коли ви відчуваєте, що не справляєтеся самотужки, ви можете завжди звернутися за допомогою до фахівця. Записатися ж до мене на консультацію можна або через приватні повідомлення в Instagram, або у Telegram-канал. Посилання залишу в описі під відео. Далі хочу розповісти коротко про рішення для подолання наслідків недостатньої резилієнтності. Це, можливо, практика емоційної регуляції. Регулярно виконуйте дихальні вправи, навіть, наприклад, дихання по квадрату. Також ви можете вести щоденник емоцій, щоб усвідомлювати свої переживання та шукати способи їх опрацювання. Це може бути робота з мисленням, що включає формування замість негативних установок, наприклад, «я не впораюсь», нові підтримуючі думки на кшталт «це складно, але я спробую». Практикуйте вправу «Три хороші речі». Щовечора записуйте три позитивні події, які відбулися з вами протягом дня. Також важливим є регулярна фізична активність. Навіть 30 хвилин прогулянки щодня знижують рівень стресу. Додайте до дня практики розтяжки для розслаблення м'язів і відновлення балансу. До речі, я є у соціальній мережі Instagram і протягом квітня я запустила челендж 30 днів активності. У челенджі можуть брати участь всі бажаючі. Умова проста: щоденно протягом 30 днів робити 10 тисяч кроків. Я також беру участь у челенджі та ділюся своїми результатами. Рекомендую вам підписатися на мою сторінку в Instagram та у Highlights 30 днів активності переглянути більше інформації про сам челендж. Слідкуйте за дотриманням режиму дня і ночі. Використовуйте техніки релаксації перед сном, наприклад, прогресивну м'язову релаксацію, та не користуйтеся гаджетами перед сном. За можливості збалансуйте раціон, додайте більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і омега-3 жирних кислот. Уникайте надмірного споживання кофеїну та цукру. Працюйте над відновленням соціальних зв'язків. Почніть із малого. Напишіть близькій людині або запропонуйте зустрітися. Долучіться до спільнот за інтересами. Це можуть бути як групи підтримки або волонтерські організації. Практикуйте активне слухання та емпатію в розмовах. Працюйте над асертивністю, щоб навчитися висловлювати свої потреби екологічно, як для вас, так і для оточуючих. Професійні наслідки. Щодо робочих моментів, то встановіть чіткі межі між роботою та особистим життям. Ну, от, наприклад, це можна зробити: не перевіряйте робочі листи після певного часу. Розподіліть завдання на менші кроки, щоб уникати перенавантаження. Інвестуйте час у навчання чогось нового, нових навичок, які допоможуть вам почуватися більш впевненіше. Визначте свої сильні сторони та використовуйте їх у роботі. Робіть короткі перерви під час робочого дня та регулярно оцінюйте рівень свого задоволення роботою та визначайте, що можна змінити. Постарайтеся виділити час для самоаналізу. Що дійсно важливо для вас у житті? Як ви можете слідувати своїм цінностям? Почніть діяти з простих речей, навіть маленький крок у потрібному напрямку допомагає подолати апатію. Визначте короткострокові цілі та відслідковуйте свій прогрес. Намагайтеся регулярно виходити з зони комфорту, наприклад, пробуйте нові хобі або відвідуйте нові місця. Найважливіше – будьте терплячими до себе. Резилієнтність – це навичка, яка розвивається з часом. Почніть із малого, але дійте систематично, дійте регулярно, аналізуйте, що у вас вже добре працює, і шукайте способи розвивати це. І цим рекомендаціям я завершую другу частину про резилієнтність. Поділіться у коментарях, чи вам було цікаво, чи корисно, можливо, щось хочете додати від себе, то обов'язково пишіть тут у коментарях. І не забувайте поставити вподобайку до відео та підписатися на мій канал. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!